Економіка країни, яка воює, має активно працювати для того, щоб допомагати в першу чергу своїй армії. Ми знаємо, що кожен працюючий громадянин України також зі своїх заробітків платить податок, який називається військовим збором, іде на підтримку Збройних сил України. Багато підприємств ціленаправлено також свої заробітки донатять на підтримку ЗСУ. Велика кількість благодійних фондів створена для того, щоб теж підтримувати армію. Власне, про це ми поговоримо із співвласником ТОВ «Екосфера» та засновником благодійного фонду Олега Гончарука, паном Олегом Анатолійовичем Гончаруком. Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас у студію.
Вітаємо вас у студії. Доброго ранку.
Вітаю, радий бачити, радий бути тут.
Навзаєм.
Насамперед хочемо поговорити, розпочати з благодійного фонду, який ви заснували, коли він був створений та з якою метою.
Фонд був створений влітку минулого року з метою допомагати Україні, допомагати суспільству. Зараз непростий час проходить наше суспільство. Я вважаю, що кожен має допомагати. І
Це більш спрямовано на гуманітарні якісь цілі для цивільного населення чи для армії?
в першу чергу ми допомагаємо армії. Чому армії? Бо армія допомагає нам. І зараз в руках армії все. І дуже непросто бути на передовій, і то, що наша армія, наше суспільство, в першу чергу наша армія, хлопці, які там, хлопці, дівчата, то, що вони роблять, то, що вони створюють для нас, це вартує максимальної підтримки. Тобто всі, кожен, ми маємо допомагати, бо це історичний шанс для нашої батьківщини.
Олег Анатолійович, яким чином саме ваш благодійний фонд допомагає Збройним силам України?
Ну, ось наша продукція. Ми на кожен пакет розміщуємо стікер, де вказаний, що це 1 або 2 гривні йде на благодійність. Ось таким чином ми збираємо кошти, які використовуємо на допомогу нашим захисникам.
Тут є ще QR-код, наскільки ми бачимо, що можна знайти за цим QR-кодом.
Сайт, де звіт, скільки зібрано.
Угу. Тобто одразу людина, якщо донатить, купуючи ці соки, вона одразу може перейти і дізнатися, на що взагалі витрачаються кошти саме із соків України.
Саме так. Саме так, саме так, да.
Ви сказали 1 або 2 гривні.
Все прозоро.
Від чого залежить, скільки коштів піде з пачки соку? Від її розміру?
Від її розміру.
Тобто все елементарно.
Так.
Що вам вдалося за ці кошти, які ви виручили з продажу соків України, придбати для Збройних сил?
Ох, нам вдалося немало. Нам вдалося І дрони були, і генератор був. І вдалося допомогти відкрити центр допомоги військовополоненим у місті Вінниця. Одяг, ліки. Я навіть не пам'ятаю всього.
Скажіть, за весь цей час, що ви працюєте, як діє ваш благодійний фонд, загалом, що найважливіше, на вашу думку, вдалося здійснити?
Ви знаєте, вдалося запустити цей процес. Незважаючи на те, що ми виробляємо продукт найдоступніший на ринку, нам вдалося мобілізувати компанію, команду на допомогу. І я вважаю, що те, що ми зробили, ми велику кількість продукції передали на запити, відповідь на запити наших воєнних. І багато, ну, може не так багато, але там десяток, два десятка запитів ми реалізували. Я вже всі просто не пам'ятаю. Що саме важливе, я не знаю. Може, якщо ми врятували або допомогли хоч одне життя і хоч одному з солдат допомогли, це вже велика перемога. Я хочу закликати всіх виробників приєднуватись. Ми дамо апарат, стікеруватель. Це ж можна розміщувати на будь-якій продукції.
А як, власне, це зробити? Як доєднатися до вашої ініціативи вашим колегам-підприємцям?
Ну, дуже просто зв'язатися зі мною, представитись, хто ви, що у вас є, що ви можете. Ми дамо вам апарат для нанесення стікеру, придбаємо для вас, дамо стікер, а від вас <laughs> гроші фонд, донат фонд. Ми рахуємо дуже просто. Стільки стікерів ми дали на виробництво, стільки і коштів пішло в фонд. Це все, дуже проста калькуляція.
А де ці стікери потім будуть розміщуватися? Тому що ваші, власне, на пачках соків.
Ну, наприклад, це пакет з шампіньйонами, з печерицями це може бути, це може бути хліб, це може...
Тобто на власному продукті хто що виробляє, так?
Так, будь-який продукт, молоко, будь-який продукт може долучатися. Це ж маніфест для споживачів. І може ми оберемо молоко, яке допомагає, а не молоко, яке не допомагає.
А чи є підприємці, які вже долучилися до вашої ініціативи?
Ну, я вдячний за можливість дати інтерв'ю, бо ми про це не говоримо. У нас немає таких площадок публічних. Да? Ми займаємося <laughs> виробництвом соків. Це досить рутинний і постійний процес, який вимагає майже весь час. І я не займаюся, ми не займаємося тим, що розповідаємо всім. Ми просто робимо це, так що долучайтеся.
Будемо вдячні. Будемо.
Олег Анатолійович, а якщо ми вже говоримо, власне, про продукт, який став ось основою такої благодійної діяльності, чи отримували ви якийсь вже фідбек від споживачів, що вони почали більше цікавитися вашим продуктом, більше купувати соки, тому що ось такі благодійні ініціативи, вони мотивують людей долучатися. Тобто, якби я побачив, ось зараз бачу, що 1 гривня з вартості пачки соку, яку я придбаю, піде на допомогу Збройних сил України, мені б захотілося придбати цей сок.
Ну, ви поміж інших.
Чи побачили, що кількість продажів збільшилась у вас? Чи постачання дистриб'юторам?
Збільшилось. Збільшилось. Це допомагає.
Це надихає на те, що потрібно робити більше і допомагати Україні. А загалом дуже багато підприємців, їм важко було у воєнний час.
Так.
Як вдалося вам вистояти, попри те, що війна в країні?
Ну, ми ж у Вінниччині, ми ж не в Миколаївщині чи Харківщині. Ми ж розуміємо, що Вінниччина – це тиловий регіон. І нам немає на що жалітися. У нас так, перший тиждень було незрозуміло, була паніка, були дороги забиті біженцями. А потім все заспокоїлось, і спочатку відновили виробництво води, а потім на наступний тиждень виробництво соків. Було важко з сировиною, всі майже підприємства зупинилися, але крок за кроком ми все.
От, власне, сировина часто вона була саме з Херсонщини, Миколаївщини, особливо, якщо говорити, що це фрукти, вони поступали здебільшого з тих регіонів. Як вдалося з цим вирішити питання?
З тих регіонів поступав лише томат.
Угу.
Томат імпортний. Ми були змушені привозити перший турецький томат з Турції. Зараз привозимо з інших країн томат, з Португалії навіть томат, томатна сировина приїжджає. Так що все можна вирішити, було б бажання і було б мирне небо. В Україні є історичний шанс. Нам потрібно встояти, нам потрібно встояти і повернути свої території, і Крим теж, бо тоді вони не зможуть напасти на нас другий раз. І для цього потрібно допомагати і допомагати. Саме для цього ми закликаємо приєднуватись всіх і самі робимо це системно. Системно означає, що ми повторюємо одну і ту ж саму операцію, ми просто з кожного стікера збираємо 1 гривню і допомагаємо, вирішуємо ті запроси, ті запити, які йдуть від наших військових. Вони самі кажуть, що їм потрібно. Наше завдання їх підтримувати і молитися за них, щоб в них все було добре, щоб вони впоралися з цими величезними історичними
Випробування.
викликами, да, і випробуваннями.
Випробування там. Ми щиро віримо, що територіальна цілісність України відновиться, ми повернемо Крим в тому числі, і виноград, так, і персики будуть саме звідти.
Будуть персики, соки кримські.
А, до речі, стосовно виробництва ваших соків, чи за цей період, ну, крайній рік, звузилася лінія чи ні?
Дай Бог.
Тому що ми бачимо асортимент достатньо широкий представлений. Тут не тільки томати, там і яблука. Є і персики, от мультивітамін, так, вишневий сік, нектар.
Персик, яблучко, мультифрукт. Угу.
Звідки, власне, решта продукції потрапляє до вас? Чи є щось з наших регіонів?
Яблуко. Вінниччина найбагатша з яблук. Яблука – це фрукт, який, ну, він в яблуко винограді, він в мультифрукті, він просто основна сировина в яблуку, який дуже популярний продукт. Тому Вінниччина – це найфруктовіший регіон України. Величезні сади в південній Вінниччині. І ну, не випадково саме у Вінниччині виробництво соків, яке, ну, я надіюсь, стане найпопулярнішим в Україні. Ми робимо все для цього. Що ми робимо? Ми зараз час допомагати. Ми допомагаємо. Прийде перемога, буде розширення лінійки. А поки що можемо виробляти, то й виробляємо.
Чи думали ви вже про якісь переможні стікери, які будуть на соках України, коли Україна переможе русню? І на що збирати на ясно, що у нас будуть репарації і все інше. Чи думали, що потім будуть якісь стікери на збір якихось нових речей?
Ви знаєте, ні. Бо хочеться тут і зараз реалізувати до кінця те завдання, яке перед нами зараз стоїть. Бахмут. Ну, чесно кажучи, хочеться, щоб зараз ми впоралися. Перемога прийде, коли ми впораємося зараз.
Перемога обов'язково прийде, якщо усі будуть долучатися до неї і допомагати Збройним силам України виборювати нашу свободу та незалежність. Ми дякуємо усім, хто долучається до донатів на Збройні сили України. Дякуємо кожному підприємцю і кожному виробництву, які, власне, створюють подібні ініціативи для того, щоб збирати кошти, закуповувати необхідні речі, підсилювати нашу армію. Про це
Ну і разом з тим закликаємо вас придбати такі соки для того, аби пожертву ви поласуєте разом з тим і допоможете нашій армії.
так. Так, не забувайте, що 1 або ж 2 гривні із вартості соку, однієї пачки соку України буде направлена саме на підтримку Збройних сил України. Про це говорили із співвласником ТОВ «Екосфера» та засновником благодійного фонду Олегом Анатолійовичем Гончаруком. Дякуємо вам за візит до нашої студії.
Дякую вам за запрошення.